Історія про цього італійця за день об'єднала всю країну. Українка виставила допис у Threads про те, як вона їде додому з Італії. Та під час зупинки автобуса Дар'я побачила італійця у вишиванці та його наречену з України. Коли чоловік почув, що вона говорить італійською, він підійшов і почав розповідати, яка в нас вишиванка, погана країна, критикувати владу і відкрито заявляти, що він поважає Путіна. Це все дорогою в Україну.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Я йому пообіцяла, що ми на кордон підемо разом. Я підійду до прикордонників. Він у мене кордон не перейде. Я зроблю все, я ляжу. Але воно не заїде в Україну. На кордоні Дар'я написала заяву, а старший зміни повів італійця на допит. У цей час вся Україна чекала, чим це все закінчиться. Підтримувала дівчину і робила сотні мемів. Монобанк навіть випустив скін із фразою дівчини. А прикордонники вже знали про інцидент і чекали на італійця. Тож, як написала дівчина, їй сказали, що його не впустять в Україну.